Доброго дня! Компанія TIACOM вже традиційно вітає вас на виставці, присвяченій енергетиці, промисловості, IT в Міжнародному виставковому центрі. В минулому році ми були представлені, хто був на виставці, бачив, з телекомунікаційним обладнанням Raizcom, яке використовується масово провайдерами в Україні. Ось в цьому році ми теж представлені цим обладнанням, але якщо порівнювати з минулим роком, технології на місці не стоять, і ми маємо чимало новинок, про які ми зараз більш детальніше поговоримо. Зокрема, в цьому році з'явилися в лінійці Raizcom комутатори зі 100 гігабітними портами з IP/MPLS функціоналом, тобто рівна кількість портів. Ось, висока продуктивність, високий, широкий функціонал. Ось, провайдерами масово це обладнання вже теж використовується в Україні. І технологія PON, про яку всі добре знають, всі, хто хочуть мати інтернет за відсутності світла, ось, знайомі з цим терміном. Але на сьогоднішній день фігурує більш такий термін, як GPON технологія, про яку всі знають. Ми ж вже поставляємо наступне покоління обладнання, це XGS-PON технологія, технологія, яка дозволяє розвинути швидкість 10 гігабіт в секунду симетрично. І представлені у нас декілька моделей портів, які можуть працювати по цій технології. Тобто моделі з різною кількістю портів, ось, гарні, з гарним функціоналом, стабільною роботою. Теж вже використовуються провайдерами, які, зокрема, XGS-PON технологію у себе на мережі впроваджують.